Чорні мурахи часто знищують рослини та їх плоди в теплицях. Позбутися від комах важко, оскільки вони плодяться глибоко під землею, але підібрати правильний спосіб для ефективної боротьби з дрібними шкідниками цілком реально. Спеціальні засоби. У господарському магазині можна купити спеціальні засоби від чорних мурах. Різні мазі, спреї типу дихлофосу та інші. Застосовувати ці речовини слід таким чином. Відшукати мурашині тунелі, ретельно обробити їх і почекати деякий час. Комахи, пересуваючись по тунелю, забрудняться засобом, отруються їм, принесуть отруйну суміш вглиб мурашника і отрують всю колонію. Нашатирний спирт. Дієвою речовиною для боротьби з комахами вважається нашатирний спирт. Приготувати склад дуже просто, потрібно в 10 води розбавити близько 50 мл нашатирю, а потім додати туди кілька столових ложок рідкого мила або будь-якого схожого миючого засобу. Цим складом обробляються ділянки теплиці, уражені мурахами. Фахівці радять повторювати цю процедуру не менше 3 разів. Борна кислота. Для швидкого знищення комах можна зробити солодку приманку і додати в неї отруту. Цей розчин виготовляється з однакових часток цукру, борної кислоти і звичайної води. Такий склад приверне шкідників, вони самі прийдуть до приманки, вимажуться в ній і рознесуть по всьому мурашнику. Знищити тлю. Щоб шкідники самостійно пішли з теплиці, необхідно позбавити їх харчування, знищують тлю простим засобом, що складається з 10 води і 100 рідкого мила. Цим складом оприскують все городні культури. Краще проводити таку процедуру в похмурі дні. Склад, що потрапив на рослину, швидко висихає і утворює товсту плівку. Через брак кисню тля гине. Окропу – це самий бюджетний метод боротьби з шкідливими комахами. Потрібно тільки зробити невеликий підкоп мурашника, а потім залити туди окріп. Такий спосіб відрізняється високою ефективністю, так як результат видно вже через кілька хвилин, велика частина мурах загине, а решта покинуть теплицю, але окріп не можна використовувати в безпосередній близькості до садових культур. Гаряча вода може сильно нашкодити кореневій системі рослин, що призведе до уповільнення розвитку і зниження врожайності.